Мої вітання, любі україночки, українці, наші друзі та всі дотичні до збору, який ми з паном Михайлом оголосили чотири дні тому. Сьогодні вже п'ятий день, і ми подолали дві третини збору. Ми перетнули межу сто тисяч. Перш ніж я проведу розіграш, який я обіцяла, розіграш семплу, я хочу подякувати. Подякувати всій нашій парфумерній спільноті, подякувати всім нашим парфумерним блогерам, які підтримали е, цей збір, які підтримали мене, е, поширювали відео, е, згадували про цей збір в своїх відео, писали в своїх інфобоксах під відео посилання на те, куди можна задонатити гроші, згадували про цей збір в телеграм-каналах, в інстаграмі, де тільки могли, поширювали, поширювали і самі підтримували цей збір. Я вам дуже вдячна. Я вдячна всій парфумерній спільноті, українській, україномовній і не тільки, спільноті по всьому світу, які відгукнулись і підтримали. Спільнота підтримала, люди відгукнулись. Вдячна всім за поширення і за донати. Я вдячна всім, хто відгукнувся на мій пост і поширення на відео у Фейсбуці. Своїм кримським і херсонським землякам, своїм однокурсникам, своїм друзям, своїм колишнім учням, всім, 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 хто поширював і відгукнувся. Всі флакони поїхали до своїх нових власників, флакони розкуплені. Всі, хто писав мені в особисті, що хоче придбати флакон, всі отримали. Були такі донати в дві тисячі, в три, в чотири, в п'ять, і люди не писали мені в, в приват, в інстаграмі, що вони хочуть придбати флакон. Я дещо хвилювалася, тому що флакони закінчувалися, але люди не виходили на зв'язок. І я просто вирішила для себе, що це просто донат. Дякую вам. Також стосовно семплів. У мене записано дванадцять е, донаторів, які виявили бажання прийняти участь в розіграші. Я дещо розгубилась, тому що семплів двадцять, але донатів в двісті гривень, триста, п'ятсот, їх було багато. Але люди знову не писали мені в Директ. Можливо, не зрозуміли, можливо, просто не хочуть приймати участь у розіграші. Тому я нагадую, якщо ви хочете одержати семпл і прийняти участь у розіграші, напишіть мені в приват в Інстаграм скрін вашого донату і те, що ви хочете прийняти участь. Тому що всім, хто писав, я вже надавала номерочок для розіграшу.
І ми зараз розіграємо перший семпл, а якщо бажаючих більше не буде, то я просто тоді семпли розішлю всім тим, хто у мене записаний. Головне, пам'ятаємо, що їх двадцять. Чи все я сказала? Трішки хвилююсь. Думаю, що все. Зараз я буду знімати телефон, щоб переводити на екран ноутбуку. Я завантажила рандомайзер випадкових чисел. Вперше провожу це, ніколи не робила. Але все колись буває вперше, і всьому треба навчатися. Ніколи не пізно навчатися. Зараз я спробую перевести телефон. Якщо буде щось в кадрі не дуже гарне, вибачайте, у мене умови такі спартанські. Є. Так, палиця. Ось я вже виставила, що у нас десять учасників від одного до десяти. Так, навожу. І зараз ми генеруємо переможця. Хоп. Номер п'ять. Дивлюсь свої записи. Нікіфорова Ольга. Я вітаю пані Ольгу з перемогою. Очікуйте семпл. Зараз спробую на себе. В штатив уже не ставлю, тримаю отак. Отже, перший семпл розіграний. А він поїде до нашої української блогерки, пані Роми. Я дуже рада, що пані Рома виграла. Вітаю вас, пані Ольго. Буду чекати на ваш відгук щодо цього аромату. А всім нагадую, що ви також можете прийняти участь у розіграші і прошу вас допомогти поширити, поширити, ще раз поширити відео, щоб ми могли подолати останню третину збору. Всім дякую і нагадую, що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.